Всім привіт, наші шановні підписники. Як ви бачите, ми знову на риболовлі. Сьогодні ми з Владом вирішили також прийти спробувати ловити рибу на Болонське вудилище. Як ви можете бачити, ми знаходимося на гриві. І така грива, вам скажу, ну, не маленька, висока. Вже ми тут колись ловили, досить рибні місця тут були. Е, на фідер так само, на вудлища, на спінінги тут гарно риба йшла. Тому знаходимося ми в межах міста, трошки вище по течії від того місця, де ми з Владом останній раз ловили. Будемо пробувати сьогодні тут. А перед початком перегляду даного відео, будь ласка, підстав-, поставте лайк, підписку на наш канал, якогось коментаря там можете настрочити. А ми будемо пробувати ловити рибу.
Так як ви, друзі, зрозуміли, що у нас знову поплавок, трішки не вистачає часу. Не то, щоб не вистачає часу, на південька можна поїхати на фідер, посидіти, половити. Але хочеться тако взяти добре корму, закормитися. Наприклад, от ми з Андрієм поїхати, чи з Дімою. Багато корму, багато насадки, точніше животінки. Посидіти більшу половину дня і вам все розказати. Не переживайте, ми такий відосик організуємо, зробимо. Тому хто поставить дзвіночка, то точно не пропустить фідерну риболовлю. А ми розкладаємо свої водилища. Ось вам і плюс болонки класний. Чик, я вже готовий рибачити. Так що йдемо замішувати корм.
Отож, починається вже у нас наш риболовний процес потрошки. Як ви бачили, я вже провів один раз по даній нашій локації. Вже я промірився, виміряли ми глибину. Тут в районі десь чотирьох метрів. Далі, що я вам ще хочу сказати, це те, що вже навіть є одна рибка. Вже однесенького лаврона такого ми зловили. І зараз ми будемо займатися кормом. Як ви бачите, ми знову на корму, на кормі від компанії Флагман. Сьогодні у нас жовтий лящ, River Bream та фідер. І ще ми залили це все ось таким ліквідиком, також від компанії Флагман, Брім. І взяли вже копнули ми глини. Заміша... Зараз будемо робити бомби різного розміру, тому вже все в нас знаходиться в цьому відрі. І ще вам хочу сказати, що в нас є горох, кукурудзяна крупа в кормі. Тому без крупної фракції ми зараз нікуди не їздимо. Зараз він має бути по-любому, на ляща, на всю різну рибу. Тому зараз ми з Владом бігом наліпимо шарів і вже побачите, як ми будемо їх закидати в воду. Скільки штук ми будемо робити?
Зараз побачимо, якщо з верхнім, думаю, тут штук п'ятнадцять зараз має вийти. Ну, десять точно вийде.
Ну, зразу все не будемо зараз.
Ні. Зараз робимо однакові ці. І вони нам будуть, але попробуємо, кажу, зараз трохи це більше глини виберемо зверху. Зробимо великий і великий розкинемо в першу чергу зараз по точці. Це ми зараз добомбимося. Просто великий зробимо, щоб більше корму було. Там зараз на дні корм. Хай він собі працює.
Зараз застелим цей стир.
Ну, бубенчики дзвенять.
Щось десь совають.
Ото саме такий важкий процес, оце ліпити перепічки оці. Треба ж зліпити гарний. Наверно, в следующий раз візьмемо з собою якийсь прозорий лоточок, щоб кинув і побачити, як він розвалюється за стільки часу. Як то кажуть, як люди розумні писали, з якою силою зжимання і пішло-поїхало. Зробимо такий експеримент.
Ні, ліпиться гарно.
Ну, глина тут хороша.
Аби воно працювало.
От-то. Але того разу взагалі землі чорної дали доработало. <laughs> Без глини. Тут глина гарна. Та й дно тут чисте. Це мені що нравиться.
Да, ну тут чисто пробились.
А там гарне теж місце для головня, бачите, верба звисає там. Але там і шершні. Так, три, шість, сім. Так, друзі, зробили ми сьогодні як? Хочемо зробити по-розумному, але не знаємо, чи воно в нас вийде, але треба ж пробувати. Столик, який дуже класний для наших, бачите, наживочок, там, гачечків ложити. Ми поставили на початок, і від столика туди до корчика в нас буде дорога, по якій ми зможемо ходити і проводити проводки. Тепер беремо три шарика. В моєму розумінні три великих шарика, це буде наш сигнал, як на фідер, стартовий закорм. Мінімальний, типу, який треба дати. Три шарика. Перший кидаю на уровні столу. Далі проходжу метрів п'ять. Кидаю другий. І третій. Все, тепер вони ще плюс за рахунок течії ще чуть-чуть скотилися, як то кажуть. І вже будуть давати наш перший сигнал. Тепер йдемо ще по штучок п'ять маленьких і покидаємо їх. Там теж так само і там так само. Но за рахунок того, що вони великі, я надіюсь, що вони відразу опустилися на дно і лягли в одній своїй точці. Тому працюємо і йдемо помаленьки. Останній поганий був, бачиш, як розлетівся.
Вже починає давати непокоя. А по наживочках у нас, як завжди, все стандартно. Пінка, куплена в Льоші в тихому березі. Перловка. Є ще черв'як, вже такий трошки стухший, ще, мабуть, з тих рибалок десь залишився. І секретна наживочка. Якщо буде на її клювати, ми вам обов'язково її покажемо.
Якщо я хоч якусь рибу зловив.
Якщо навіть хоч якусь рибу на її зловимо. А ми по-любому на її зловимо.
А ну-ка, Андрій.
Верховодка стопудова.
Верховодка, да? Зараз зафільмую вам процес. Про що ми й говорили? Приберу свою паличку. Так. Щоб дати Андрію дорогу.
Закидаємо в нашу точку.
Ну, Андрій. Розкажи трошки, да.
І, і потрошечки отака вода. Я кажу, Владу, сьогодні ми, мабуть, тут трохи знаходимося.
Угу.
Але нічого страшного. Аби вона клювала, правда?
Тож так. Заради такого можна ходити.
Собі пом... Собі помаленьку можна йти, ото гратися. О, бачиш, це вроді би навіть і покльовка. О.
Встигаю вже, хлопець далеко вийшов.
Є в мене одна перловка і одна опариш. Може, хай трохи от потомить, а?
Потовчий, да? Потопить. І доходимо до цього дерева.
Ні. Нічого страшного, зараз ми вертаємося на нашу стар... на нашу стартову точку.
Якби там ще пляшка стояла, то була би точка вообще.
А, тако п'ять проводок пройшов, п'ять проводок.
Стопочку взяв.
Пройшов. <laughs>
Да. А то в холосту ходити якось неінтересно.
Ще й неділя сьогодні, да? Сюди.
Ну, нічого страшного.
Ну.
Цей момент ми теж наженемо, як з фідером.
Да.
Ми своє візьмемо.
Ми своє возьмемо.
Все, ловимо.
Не перша, не остання ця рибалка.
Не перше, не останнє. Так, ну що ми можемо сказати про нашу обстановку? Ситуація зараз дуже плачевна. Андрій вже страдає херньою, вже туди кидає. Але поки що ще рибка не прийшла. Активності нема і в рибака, і нема в нас верховодка, одна плотвичка і одна лаврушка. І все, і закрило ротик.
Взагалі.
Да. Ну нічого, будемо бомбити, будемо щось. Зараз трошки перекусимо солодким, да й будемо щось думати. На вісячку кину. Хай постоїть. А вдруг.
Черв'ячок опариш. Шість черв'ячок, пінка, перловка, мовчить, робиш проводки, вже навіть клювак нема, навіть верховодки. Ну, грива класна, глибина тут три метри буде, да?
Так де? Тут більше.
Да.
Тут десь чотири метри.
Ти каже до чотирьох. Ну, ждем.
Якщо, якщо вудлище чотири метри і мене поплавок під самим цим.
Ну да. Вудка в нього чотири метри. Ну, десь на другому кольцу в нього поплавок гарно стоїть по центру. чотири метри. Стільки залишків, да, осталось?
Угу.
Тут небагато десь може.
Все викормили в стир почти.
Да. Коротше,
Три точки поміняли.
три точки поміняли, там у нас не вийшло, це виходить. Тут іде грива. Хто знає, той знає. Сидів тут чолов'яга ще з вечора. Ловив рибу. Каже, дуже слабо. Можна сказати, що взагалі нічого. Ми, виходить, отам були. У нас така думка, точніше, у мене така думка, що може то він тут кормив, і рибка до нас просто не підійшла із-за того, що він вже тут був більше дванадцяти годин, грубо кажучи. Тут такий затишок, там починається течія. Ми переїхали на його місце. До речі, той чоловік що виграв?
Столика.
Да.
Да. Дивились, дивились і згадали, що він колись нас.
Да, він сам сказав, да. А потім ми думаємо, точно, що то він.
Угу.
Такого столика виграв був.
Нічого, приємно бачити, да?
Да, звісно.
Підписників.
Підписники. Коротше, зараз крутимо ці шарики, кормимося, вже одинадцята година. Ще часика два половим. Побачимо, що буде. Хоча б якусь більш-менш рибу побачити, то ці вздречки маленькі. Та й таке, така рибалка. Ну, перша проводочка на перловку щось є. Ну, Андрій якраз доколотив шарики.
Зараз ми. Чи може лучше не будемо кидати?
Я не знаю, бо щось у нас таке предчувствие, що тільки кидаєш корм, да, і риба уходить.
Може? Може бути. І таке, кстати, бувало навіть на фідері. Перших пару забросів тако робиш, риба якась прокльовує, а потім починаєш кормитися і кудись вона зразу втікає.
Чи наїдається, може.
Може наїдається.
Коротше, давай, лови. Нормально так. Ах ти брехня.
Є.
Ясно діло. Дві піночки. Стірочка. Корм ми все-таки бахнули туди.
Може то чує?
Що?
Корм сюди прийшов, так, що бомби бомбили.
Угу. Покотилися тогда.
Покотили.
По ступенькам. Секретика поставимо.
Ну, стара версія нашої футболочки зараз на Андрію.
Стара?
Стара версія, а де нова? Нова то реглан.
Ну да.
Ну,
Тут трошки треба подзагоріти.
давай. І крутиться там.
Диви, зараз покльовка пішла.
М.
Верховодки.
Ну, що ти зробиш? Вона вже сидить, диви, виложує. Братиму.
Отаке о. Бачиш, я не. Ну, воно щось стало.
То добре, то це хорошо. Чуть підтяни. О, як там стоїть. Оп. Як щось робить таке. Як щось воно скільки, скільки льоту. Да й що там? Нормально.
Ну що, будемо завершувати нашу риболовлю. Вже зараз зложимо всі снасті. Вивернемо це відро. Побачимо, що в нас сьогодні було. О, бачиш, і бичечки, і густера, і різні є верховоди.
Тому висновок з рибалки такий, друзі. Ми поміняли сьогодні три точки. І з першої, там, де ми добре забомбилися, ну, я вже тепер поняв, що це не перспективно. Ну, може, це на сьогоднішній день, але взагалі було глухо. Далі ми пішли ось отуди о, під ті верби. Там теж дуже сильно мала риба клювала під берегом. Ну і оця точка була сьогодні в нас лідером. І то я думаю, що тут наш підписник цілу ніч сидів, кормив рибу. Можливо, нас навіть це і спасло, що ми сюди прийшли. Тут точка закормлена, і ми хоч тут побачили нормального густіру. Тому виходьте за Роксолану, там клює набагато краще. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми будемо збиратися.